Не
О, тобі, тобі також. Тобі також, тримай, тримай.
Стають все більш популярними в Україні. Мова про південноамериканських тварин – альпак. Цього року ферма по їх вирощуванню відкрилася і в Городищі, біля Рівного. Ідея створення у власниці виникла під час подорожі Європою, де таких ферм дуже багато.
Вона була у нас уже декілька років, і альпаки у нас тут же є декілька років. Ми розпочинали з п'яти альпак, які були вперше сюди завезені з Європи. І потім згодом ми вже кожного разу привозили по, по п'ять, по десять альпак. Наразі у нас маємо тридцять альпак на фермі.
Контактну ферму планують розвивати й надалі. З часом власники хочуть збільшити кількість альпак до двохсот і більше. Вартість однієї такої тварини сягає двох-двох з половиною тисячі євро. Загалом альпаки невибагливі в догляді та харчуванні. Їхній раціон – це комбікорм у вигляді спресованої трави, морква, сіно.
Тварини повністю адаптовані до нашої місцевості, їм дуже комфортно в нашій місцевості. В них є приміщення, де вони будуть і зимувати, де вони ночують, але паралельно їм не потрібні опалювальні приміщення, їм комфортно, вони зараз обростають своєю шерстю на, на зиму і абсолютно невибагливі до наших температур.
Альпак вирощують заради їхньої шерсті. Вона в них гіпоалергенна та набагато тепліша, ніж овеча. Стрижуть тварин раз на рік. Це потрібно зробити до кінця травня. Попрацювати з шерстю можна і відвідувачам на фермі.
Це машинка для вичісування шерсті. Так. І завжди кожен відвідувач, хто приходить, ми показуємо, яким чином
Забагато крадете, ви тут.
відбувається.
Роблять це, щоб забрати з шерсті все сміття. Згодом з готового полотна виготовлятимуть шкарпетки, килимки.
І от таким чином виходить, коли ти його накручуєш, в тебе вже може бути ниточка. Ну, це ми даємо можливість нашим відвідувачам спробувати.
Анна Паршина, власниця ферми, каже, новонароджених малюків та вагітних самок утримують в закритому вольєрі, бережуть їхній спокій. Альпака може виношувати лише одне дитинча і робить це протягом одинадцяти місяців. Загалом за тваринами доглядає четверо працівників. Кажуть, будуть створювати відповідні умови, аби можна було працювати й взимку. До слова, на фермі є морські свинки, кролики, декоративні кози, вівці та павліни. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.